Отпускник не видит? Що це за построение?
Сьогодні <clears throat> я ініціював цю зустріч і вважаю її надзвичайно важливою, оскільки вважаю, що у нас є дуже багато можливостей розвивати наші двосторонні стосунки з вашими країнами. Наскільки я розумію, це перша зустріч прем'єр-міністра України з послами арабських країн, які акредитовані у Києві. Я думаю, що це дуже добрий початок і нагода обговорити наші двосторонні стосунки і окреслити плани щодо поглиблення наших взаємовідносин. Уряд України зацікавлений в тому, щоб відкрити нашу країну для ваших країн, для вашого бізнесу, для інвестицій, розвинути двосторонні торгівельні стосунки. У нас є багато спільного, де ми можемо розвивати нашу співпрацю в сфері освіти, сільськогосподарського напрямку, інфраструктури. Тобто у нас є дуже багато питань, які можуть бути на порядку денному поглиблення нашої співпраці.
في تطوير العلاقات التجارية والاقتصادية. كذلك هناك إمكانية التعاون في مجال التعليم، في مجال الزراعة والبنية التحتية وإلى آخره.
Як ви знаєте, Україна сьогодні перебуває в такому достатньо складному стані, але ми проводимо зміни, інституційні зміни в нашій країні задля того, щоб відновити економічне зростання, Створити якісний бізнес-клімат для того, щоб розвивати нашу національну економіку. І для цього ми зробили ряд вже конкретних кроків. Дерегуляція, початок масштабної приватизації, питання, пов'язані з реформою української митниці, створення якісних умов для ведення бізнесу. І в серпні місяці ми створимо спеціальний офіс для супроводження інвестицій. Я думаю, що такі кроки дадуть можливість для більш кращого розуміння економічних процесів в Україні і розвитку бізнесу.
لمجلس سفراء الدول العربية مع دولة رئيس مجلس الوزراء، ونشكركم على هذا اللقاء الذي يؤكد حرصكم على العلاقات العربية الأوكرانية، متطلعين إلى استمرار هذه اللقاءات لتعود بالمنفعة المشتركة لجميع دولنا. إننا في الدول العربية على ثقة تامة بأن الشعب الأوكراني والحكومة الأوكرانية قادرين على تذليل كافة العقبات التي تعترض طريق تقدمه في إحراز إنجازات في بناء أوكرانيا والحفاظ على وحدة وسلامة أراضيها، كما أننا نأمل أن يتحقق السلام والتنمية والاستقرار في أوكرانيا.
Доброго дня. Ваша високоповажність, прем'єр-міністр, маю за честь представляти Раду арабських послів в Україні та висловити щиру спільну радість нашої зустрічі, яка є першою між Радою арабських послів та прем'єр-міністром України. Користуючись нагодою, дозвольте подякувати вам за зустріч, яка стала кращим підтвердженням уваги, яку ви наділяєте україно-арабським відносинам. Тож ми чекатимемо з нетерпінням продовження таких зустрічей на благо всіх наших країн. Ми в арабських країнах впевнені в тому, що український народ та український уряд зможуть подолати всі перешкоди на шляху свого прогресу та здобути досягнення в становленні української держави, а також зберегти єдність та територіальну цілісність України. Ми також сподіваємося, що мир, процвітання та стабільність пануватимуть в Україні.
على المنفعة المتبادلة بإمكانيات هائلة ويستشرف آفاقا رحبة التبادل والتنمية المشتركة. إن حكوماتنا العربية تولي لتحقيق المزيد من التطور للعلاقات الثنائية. دولة رئيس مجلس الوزراء مسند إلينا في تعزيز الصداقة وتوطيد التعاون المشترك لتقوية العلاقات الودية بين دولنا وأوكرانيا.
На основі взаємної поваги, рівності та взаємної вигоди. В контексті дозвольте порушити два питання. Перше стосується всіх арабських посольств. А
الموضوع الثاني هو العلاقة الحديثة، حيث مضى على هذا الطلب أكثر من 5 سنوات تشغيل وصيانة هذا المركز من خلال تقديم برامج إلا موافقة مجلس إدارة بلدية كييف المعنية بهذا الموضوع. نأمل.
друге питання стосується моєї країни безпосередньо.